І так, що у нас зараз за процес? А процес у нас дуже цікавий, бо ми зміняємо котел, який називається Tehnix. Ось такий він гарний і красивий, який проробив від сили, може, півроку. Це без урахування ремонту і два рази заміни тени мінялись. І чомусь він не хоче працювати. Ось ми встановили Protherm. Зараз будемо підключати, все перероблювати ось тут, бо в Tehnix в цього було зліва подача і все було під нього підключено. А зараз у нас в Protherm справа подача, але зі стіни виходить все правильно. Ось це подача, ось це обратка. Бо спочатку було заплановано на Protherm або на Коспіл. Ось так. Зараз будемо все перепідключати.